Вітаю, діти! Як тільки весною сонечко стає теплішим, на верболозах біля річок, ставків з'являються перші ніжні пухнасті котики – цвіт верби. Цвіт верби – символ весни і тепла. В народі говорять: зацвіла верба, весна прийшла. Давайте розглянемо котики, які вони. Бувають маленькі, бувають великі, сіренькі, гарні, пухнасті, м'які, ніжні. Послухайте вірш про вербові котики. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові.